Так, вимкнули світло нещодавно, був скачок електроенергії, через це у мене запалився мій лічильник, була пожежа.
Угу.
Просто було чудово. <laughs> Зараз будуть ремонтні роботи, не працює одна фаза, тому так.
Ми вам дуже співчуваємо. В такі часи живемо.
Ну, таке буває, таке буває.
Добрий день. Сьогодні ми знаходимося на вулиці Києва, щоб провести опитування щодо резервного живлення при відключеннях світла, як люди готуються, що люди використовують. Тому буде цікаво. Мене звати Дмитро, і ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Чи використовуєте ви якесь резервне живлення типу павербанків або, можливо, зарядні станції чи інвертор з акумуляторами?
Мінімально. Ну, тільки павербанки нам вистачає.
Тільки павербанки. І, в принципі, вам вистачає.
Powerbank.
Павербанк?
Я не знаю, як сказати. У мене інструмент,
Угу.
від нього акумулятори, і павербанк, і все-все-все.
І вам вистачає павербанків?
В принципі, вистачить.
Ну, павербанки, да, станції ні.
Павербанків. І вистачає вам павербанків для забезпечення мінімальних потреб?
Да, в принципі.
Заряджав павербанки, там всілякі ліхтарики, бо вимикали надовго і без телефону, без комп'ютера важко.
Угу. Угу. Але ви користувалися тільки павербанками, щось більш потужніше, типу зарядної станції чи якогось інвертора?
Ні, тільки безліч павербанків.
Угу. І цього вам, в принципі, вистачало?
Так, ще мав фонаря такого, який там від сонця заряджався днем.
Ага. Угу.
І
Ні, тільки павербанки, щоб зробити живлення для роутера і щоб телефон не розрядився. Все.
І, в принципі, павербанків вам вистачає, щоб пережити ці складні часи, так?
Так.
Павербанки, так.
Павербанки використовуєте, і вам їх вистачає, щоб пережити ці відключення?
Ну, в принципі, пристосувалися.
Пристосувалися. Зарядні станції, можливо, павербанки, і не більше.
Павербанки. Не більше.
А на що саме використовуєте, на що вам вистачає?
Телефон. Все.
І, в принципі, так як ви на вулиці <laughs> проводите більше часу, вам більше не треба, так?
Я телефон да, на протязі дня. Да.
Повербанки використовую, так.
Павербанки використовуєте, і вам цього вистачає?
З головою.
З голови вистачає. Що ви підключаєте?
Роутер, мене оптоволокно і там і за потреби планшет або телефон, якщо треба підзарядитися, так, в принципі, більш нічого не треба.
Угу.
Павербанки.
Павербанки. І, в принципі, вам цього вистачає для ваших потреб, чи ви хотіли би розглядати щось більш потужніше?
Ну, можливо, на зиму треба щось більш потужніше.
Планував, але дорого.
А що ви думали?
Ну, думав взяти станцію одну.
Не планували щось більш потужне брати?
Та ні.
Чи якісь інвертори?
я дивився, і мені сказали, що можна зекономити дуже і взяти просто величезний типу акумулятор.
Акумулятор з інвертором, да?
Угу.
Угу.
Це буде втричі, в чотири рази дешевше, ніж брати станцію.
Чи інверторів з акумуляторами, щоб дорожче.
Ну, вони дорожчі коштують.
Можливо, просто другий павербанк.
Другий павербанк. А на скільки тисяч у вас міліампер?
Зараз на 20.
20. На 20 вистачає.
Да.
Зрозумів.
Немає потреби.
Не маєте потреби. А на що ви використовуєте павербанки?
Виключно на телефон.
Телефон.
Як і всі, в принципі.
Так.
І цього вистачає.
В процесі, якщо так би відключатись, то, ну, думаю, там на зиму якесь eco flow або щось наподобі такого для батареї, щоб не так холодно було.
Угу. А що саме дивилися, що, можливо, вже розглядали?
Я не знаю даже.
От eco flow, типу, щось типу зарядної станції, правильно?
Я ще. Да, ще зарядні станції.
Щоб була розетка, щоб можна було щось потужніше підключити. В чому у вас є потреба саме? Що треба заживити, що треба підключити, щоб комфортно пережити цю зиму?
Wi-Fi роутер та ноутбук.
Ну, Wi-Fi роутер, ноутбук вистачить і павербанку, в принципі, а щось більш потужніше для того, щоб зарядна станція могла працювати раціонально.
Ну, якщо раціонально, то певно нічого такого, якщо подумати.
Угу. Друзі, ось ми і закінчили наше опитування. Якщо у вас залишилось чи з'явились якісь питання, пишіть їх у коментарі, ми з радістю дамо відповідь або проконсультуємо. Також можете дивитися наші випуски по резервному живленню на нашому YouTube каналі. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.